Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про такого квадроцикла вантажний від компанії Forte, моделька A T V триста B S T. Даний квадроцикл у нас йде повнопривідний, тобто тут йде постійний повний привід. Давайте поглянемо на задній міст. Повноцінний задній міст з карданом. Попереду аналогічна ситуація. Давайте камеру трішки поверну. Тобто теж передній кардан, вірніше передній міст, до якого йде кардан і таким чином приводить в привід е, колеса. Двигун у нас одноциліндровий, чотирьохтактний бензиновий з повітряно-рідинним охолодженням. Попереду у нас встановлений радіатор з охолоджувальною рідиною. Позаду вентилятор. Вмикається автоматично. Збоку в нас ось такий каністра така, бачок охолоджувальної рідини. На іншій стороні в нас там встановлений акумулятор. До речі, вантажопідйомність даного квадроцикла складає півтони. Максимальна швидкість, яку він може розвивати, це п'ятдесят кілометрів на годину. Коробка передач тут у нас механічна, п'ятиступка. Також є реверс. Тобто ми можемо їхати хоч на п'ятій передачі вперед, хоч на п'ятій передачі <laughs> назад, якщо це десь вам знадобиться. А, також ручник. І що важливо і досить зручно, це те, що в нас виведений на кермо е, сам фіксатор нашого кузова. Тобто, ну ось цей фіксатор ми вже контролюємо на самому кермі. Тобто нам вже не потрібно лізти під сам кузов і шукати, де ті прищіпки знаходяться. Позаду в нас колеса двадцять два одинадцять десять, а попереду двадцять два вісім десять. З такими ковпачками червоного кольору досить прикольно виглядає. Хочу зауважити, що двигун встановлений на таких подушках, тобто зроблено для того, щоб зменшити вібрацію на сам кузов. В принципі, справляється досить непогано. Тут в нас також під кузовом є гумові проставочки попереду та позаду. Все для того, щоб знизити рівень вібрації на кузов. Є опори, щоб пустий кузов можна було тримати в такому піднятому вигляді. Ходовка вже більш така потужницька, тому що, в принципі, квадроцикл створений для того, щоб перевозити вантаж. Електронна приборка. Лаконічно, мінімально, але все, що треба, є. Підсос виведений на кермо. Також у нас є ю ес бі Роз'ємчик для підзарядки е, гаджетів. Ну і, звісно ж, забув сказати про те, що тут понижений та повишений ряд, що дуже і дуже важливо. Борти всі відкидні, як бокові, так і задні. Тому, друзі, такий квадр. Якщо, друзі, вас цікавить, можете звертатись, переходити за посиланням, що вказане під цим відео. Дякую за перегляд та всім гарного дня!